Добрий день. Я давно не знімав відео на рахунок посадки полуниці. Ну, дещо з нею розчарувався, бо більше роботи, більше різних шкідників. Тому, що потрібно, такі зауваження, хто хоче вперше садити собі полуницю, можливо, для промислового вирощування. Що потрібно для полуниці? Сьогодні я розкажу все, всі ті помилки, які були попередньо мною допущені, і також які, щоб ви вже їх не повторювали. Перше, що вам потрібно, це щоб грядка була високою. Ось такого плану грядка по висоті має бути хоча б сантиметрів, сантиметрів п'ятдесят. Чому? Полуниця не любить, якщо є рясні дощі, то полуниця не любить перезволоженого ґрунту, тому часто коріння будуть, за, будуть загнивати, будуть різні грибкові захворювання, тому не варто робити у грядках, які, які будуть нижчими. Що наступне? Коли ви робите грядку, по ширині грядка сантиметрів сорок, сорок-п'ятдесят може бути. Все залежить від того, скільки рядів ви полуницю будете садити. Найчастіше це садять у два ряди, може бути один ряд. Це грядка зроблена на два ряди. Після того, як ви сформували грядку, що потрібно зробити? Я б радив зразу давати неорганіку типу Яра Міла шістнадцять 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 або одинадцять одинадцять двадцять один. Також можна давати, якщо у вас кислі ґрунти, розкислювач, вапно. Також можна давати сюди і попіл. І це все мульчується. Після цього можете зверху посипати тирсою. Тирсу бажано брати вже не із хвойних порід, а із деревних порід. Яблуня, груша, дуб, ну і так далі. Граб. Тобто з листяних порід це вона, тирса, тоді не є такою кислою, як із е, хвойних порід.
Наступне, що я раджу дати і мої помилки, це е, різного роду протравлювачі, такі як е, рембек, можна дати від медведки. Е, також можна потім і по каплі дати антихрущ, і відповідно потрібно давати і від мишей. Я даю завжди сині таблетки, які шторм, які потрібно також, коли ви мульчуєте всередину в ґрунт, через кожних два метри ви ці таблетки вносите. А антимедведка, антирембек можна, відповідно, це все, це все також суцільно давати разом із добривом. І тоді у вас гряда буде сформована. Раніше мною я не давав рембек, не давав від шторм від мишей, тому всі коріння були виїдені е, полуниці, і відповідно полуниця втратився врожай. Наступне, що потрібно, це капля. Я не раджу давати капельну стрічку через те, що вона навіть вам один сезон не витримає. Всякі шкідники все одно її прогризуть і буде вона у вас протікати. Також раджу давати трубку. Вона більш така стійкою. Є трубка із вмонтованими спейсерами вже через кожних тридцять сантиметрів. Якщо ви робите посадку у полуниці в два ряди, то зрозуміло, ви даєте, мусите на кожен ряд дати по одній трубці. Ось тут посаджена генура. І, як бачимо, у два ряди, і тут, відповідно, йдуть два ряди капельної цієї трубки. На рахунок, чим зверху покривати. Я не раджу покривати оцією плівкою. Чому? Бо часто ця плівка за один сезон рветься. Також Вона суцільно не пропускає вологу, тобто, якщо є в нас дощ, то, повірте, все одно ґрунт буде під нею сухий, тому весь час треба поливати капельною трубкою. Я раджу давати агротканину і вже собі перфорувати, робити перфорації по цій агротканині. Агротканина проникна для дощу, тому ви можете без проблем зменшувати полив, і у вас буде також набагато краща полуниця. Так само можна садити і, садити і альпійську суницю. Можна, вона також по перфорації між, в ряді між полуницями це двадцять п'ять сантиметрів або двадцять сантиметрів, і між рядами тридцять сантиметрів. Тобто це є стандартна посадка, можна давати ширше, але не е, і більше, там, наприклад, не двадцять сантиметрів, а тридцять сантиметрів між кущами, але не менше, ніж двадцять сантиметрів. Тому ось таке, що я хотів з вами поділитися на рахунок посадки полуниці. На рахунок сортів, знову ж таки, якщо це є відкритий ґрунт, то брати ремонтантні сорти я б не радив. Хоча ніби здається, що ви будете мати круглорічно, не вибачаюсь, тривалий період, не круглорічно, а тривалий період, аж до осені полуницю. Але треба розуміти, що ну, менше її купувати будуть, бо полуниця — це одна із перших ягід, а після неї це буде багато різних ягід. Тому попит на вашу полуницю все буде зменшуватися і зменшуватися. Тому і крім того, полуниця ремонтантні всі сорти, там Альбіон, Сан-Андреас та інші, це вони не будуть вам е- давати таку рясність, як полуниця, сорти полуниці короткого дня. На рахунок того, які сорти, я думаю, що ви в інтернеті побачите зараз дуже велику кількість сортів. Ну, з таких найбільш потужних, можна сказати, і е, сортів, які, ну, можна сказати, не, не таких насичені запахом, так, смаком полуничним, але Альба одна із таких робочих промислових сортів, яка завжди вам рясно буде давати полуниці, полуниці хорошого, гарного розміру. І я досить цією полуницею був задоволений. Тому на ці ряди, після того, як ви ставите дві агро, е, капельні трубки, ви сюди можете також зверху накриваємо агротканиною. Це все пізніше я покажу. Робиться перфорація в агротканині, і після того вже будемо приступати до посадки. Коли ви робите також вже перфоровані ці дирі яму для е, саджанця, то також я б радив туди додавати рембек і додавати пару зерен добрива. Також комплексного добрива для того, щоб полуниця мала поживу. Зрозуміло, що добрива можна давати потім і трубкою вносити, але такі гранульовані добрива, вони тривалий період діють, тому вони завжди, можна сказати, про запас не зашкодять. Тому залишається тут поставити трубку, поставити агротканину, і це тоді будемо приступати до посадки. Це все також я зніму відео, покажу. І такий один ряд більше для себе, для знайомих роблю посадку. Буде вже у нас в такому ряді. На рахунок того, яку розсаду брати, викопну чи фріо, чи в касетах. Я б радив брати в касетах. Дуже гарна, швидко її садиться. Крім того, там гарно розвинутий корінь. А вся ця полуниця, яка йде викопна і так далі, то є великий шанс, що велика кількість її не прийметься, особливо, як зараз бачимо, посуха. Я б радив також вам садити пізніше, десь в середині вересня, для того, щоб ґрунт був вологий і це все у вас гарно прийнялося. Осіння посадка, якщо ви робите в серпні, зрозуміло, це влітня, влітку, серпні, якщо ви це робите, це зрозуміло, у вас на наступний рік буде дещо більша врожайність, кущ буде сильніший, але потрібно поливати. Тому, якщо ви вже робите у вересні посадку, в жовтні, то тоді у вас, зрозуміло, кущі будуть менші і, відповідності, наступний рік буде у вас менша врожайність. Тому, у кого є запитання, запитуйте, коментуйте, ставте вподобайки і до наступного відео.